Посміхніться, люди, нам єднатись час. Знаю я, що буде все у нас гаразд. На усіх і доля й воля в нас одна, тож нехай єдина думка нас єдна. Буде сонце в синім небі, світло у вікні. А іще чого вам треба, розкажіть мені. Буде сонце й небо синє, щоб там не було. Заспіваєм вам уклінну пісню на добро.
А ви знаєте, що сьогодні день доброти?
Ні, не знаю.
Доброти.
Ні, не знаю. Не знаю. Не знаю. Не знала.
На жаль, не знала.
Я не знаю, що. Але це
Але що день доброти?
Не знаємо.
Ні, не знали.
Сьогодні день доброти.
Ну, не знав я.
Ні, не знаю.
Ні. Не знала. Ні, не знала.
Ні, не знала, якщо чесно.
День доброти?
Так.
Не знаю.
А що для вас означає доброти?
Буду знати.
Не знаю, але буду знати.
Добрий день.
А ви знаєте, що сьогодні день доброти?
Буду знати, чесно не знав, дівчата.
День доброти.
Так, знаємо.
Знаю.
Добрий день. Знаєте, що сьогодні день доброти?
Так, чув, таке знаю. І ви добрі всі, так? Бо я переконаний, що це іменно так.
А що для вас означає слово доброта?
Доброта. Для мене доброта – це коли людина навкруги всім дарує добро, тепло, ласку, усмішки.
Слово доброта? Бути щирому, помогти людині. <laughs> У такому треба бути.
Це дуже таке слово, як багатогранне.
Доброта – це добре ставлення до людей, ставитися з усіма по-доброму, по-людськи, як то має бути.
Бути щирому, допомагати всім, що хто вас просить допомоги, всім допомагати. І всіх радувати своєю помоччю, своєю допомогою. Це є доброта.
Доброта. Метод треба повинно бути добрим для всіх і для кожного.
Доброта означає бути добрим до людей, добре відноситися, робити добрі справи, допомагати іншим.
Повага один до одного.
Ви заставили нас. Доброта – це ввічливе ставлення до людей, робити добрі справи, любити рідних.
Доброта – це якщо наші військові захищають нас, щоб ми могли почуватися у безпеці.
О, це слово можна і нічого не додати, а можна багато всього додати. І щирість, і милосердя.
Бути увічливим, порядним.
Робити добро іншим людям.
Доброта, що для мене означає? Доброта – це любов, повага рідних.
Доброта. Доброта, аби сте росли великі, були здоровенькі, аби війна кінчилася.
Добрий – це милосердний. Людина, яка прагне щось принести у світ кращого.
Доброта – це хороше відношення до старших, до дітей, до батьків.
Доброта – це дуже велике слово. Доброта буває між людьми. Добро всюди. Потрібно це дуже-дуже цінувати.
Це хороші вчинки, коли чисте серце, так?
Це для мене дуже багато означає, особливо добрих людей. Добрих людей і самому бути доброму до людей.
Помагати немічним, всяко різно думати добре. Навіть комплімент може бути і для когось добром.
Доброю справою.
Це добрі справи, допомога слабшим, допомога тим, що потребують чогось. Оце є доброта.
Поважати, любити, підтримувати, допомагати.
Добре – це щось добре зробити.
Це допомагати іншим в їхніх починаннях.
Треба бути доброму, слухняному, один до одного добрішими.
Слово доброта. На перший раз, напевно, любити своїх ближніх, любити тварин, бути добрим.
Чи вважаєте ви себе доброю людиною?
Це я не знаю, це люди за мене мають сказати, не я сам.
Знаю, хай люди кажуть, то все йде від людей. Якщо ти робиш людині добро, то людина тобі тим самим добром відповідає. Якщо ти робиш людині зло, значить людина тобі тим самим відповідає.
Я за дуже. То теж не добре. Коли за дуже, теж не добре.
Ой, я так.
Ну, та хотіло би таким бути, ну, напевно, доброго трохи більше, як чогось негативного, тому що в кожної людини щось є трошки плюси і мінуси. Але треба всім працювати над собою, самовдосконалюватися, щоб тих позитивних якостей було багато більше, чим десь там щось закрадеться якесь негативне.
Ну, частково так. Частково так.
Вважаю.
Думаю, що так.
Я відчуваю себе доброю людиною.
Ну, напевно, так, але, звичайно, ми не досконалі.
Я так знаю. Це людям можу сказати.
Себе?
Залежить, з якого боку брати.
А це потрібно питатися в оточуючих. Люди, які тебе оточують, які з тобою перебувають.
Ну, не знаю, інші вважають. Ну, я теж вважаю себе доброю.
Думаю, що так.
Взагалі-то так, я вважаю себе доброю людиною.
Ну, можливо, і так.
Чи вважаєте ви себе доброю людиною?
Так, вважаю.
Думаю, що так.
Частково так. Не завжди, якщо чесно. Але треба виправлятися і завжди бути добрими.
Ну, як коли, але взагалі то так.
Так.
Залишайтесь завжди доброю людиною.
Дякую. Ну добре, все, хай. Дякую.
Залишайтеся завжди доброю людиною.
Дякую, дякую. Один, дякую.
Дякую.
І посміхайтесь.
Дякую, дякую.
Щасливої дороги.
Доброю людиною. Ми вам даруємо квіточку добра.
Дякую. Дякую.
Залишайтесь завжди доброю людиною. Ми вам даруємо квіточку добра. Дякую, і вам також добра. Ми вам даруємо квіточку добра.
Дякую.
Дякую. Дуже дякую.
Залишайтеся завжди доброю людиною.
Дякую. Дякую.
Ми вам даруємо квіточку добра.
Дякую.
Квіточку добра.
Дякую вам, дякую. Дай Боже і вам здоров'я. Дякую вам.
Дякую, діточки. Дякую, дякую. Та подаруночку.
Ой, дуже приємно, дуже дякую.
Ми вам даруємо квіточку добра.
Дякую. Дякую.
Ми вам даруємо квіточку добра.
Дуже гарно вам дякую. Дуже вам гарно дякую. Будьте здорові, щасливі і завжди усміхнені.
Даруємо квіточку добра.
Дякую, дякую.
Ти завжди доброю людиною.
Дякую,
Ми вам даруємо квіточку добра.
Дякую вам. Ви молодці.
Ми вам даруємо квіточку добра.
Дякую вам гарно. І ви теж
Дякую. Боже, дякую, але квіточки це вам. Дякую, дякую. Дуже приємно, дякую.
Ми даруємо квіточку добра.
Дуже дякую, діточки. І ви, щоб ви були теж добрі один до одного, добрі до батьків, до дорослих, до стареньких, щоб ви проявляли доброту і показували приклад іншим. Так?
Дякуємо вам.
Ми вам даруємо квіточку добра.
Ой, дякую, дітки.
Дякую.
Дякую.
Квіточку добра.
Дякую.
Дякую. І хлопчик. Дякую.
Ми вам даруємо квіточку добра.
Дякую. Дякую.
Залишайтесь завжди доброю людиною. Ми вам даруємо квіточку добра.
Ой, дякую вам дуже щиро, бо ви були всі здорові, діточки, і всі добрі, і щирі, такі, як ви сьогодні, і ваші квіточки гарні.
Дякую. Дякую. Залишайтеся доброю людиною.
Дякую. І ви теж. І ви
Ми вам даруємо квіточку добра.
Боже, аж три дякую. Пахне, пахне добром.
Біла скатертина й жито на столі, доки пісня лине, то живі і ми. На усіх молитва Божа в нас одна, тож нехай єдина думка нас єдна. Буде сонце в синім небі, світло у вікні, а іще чого вам треба, розкажіть мені. Буде сонце й небо синє, щоб там не було. Заспіваєм вам уклінну пісню на добро. Посміхніться, люди, нам єднатись час. Знаю я, що буде все у нас гаразд. На усіх і доля, й воля в нас одна, тож нехай єдина думка нас єдна.